дванадцятого грудня Мукачівському військовому госпіталю виповнюється сімдесят п'ять років. Три чверті століття – поважний вік і для людини, і для військової частини. Це історія, що переплітає долі тисяч людей, оповідання про дивовижні порятунки людського життя та важкі бойові будні воєнних лікарів. Про бойовий шлях закладу, життєві шляхи його працівників можна розповідати годинами, але ми зупинимось на головному. Мало хто знає, що народився шпиталь далеко від мальовничого Закарпаття, в узбекському місті Намаган. Тоді закінчилася британо-радянська воєнна операція «Згода», метою якої було унеможливити захоплення іранської нафти фашистською Німеччиною. А далі почалися фронтові шляхи Другої світової. З наступом війська медики прийшли від Прилук до Ратибора. В Мукачево госпіталь розташували в приміщенні колишньої цісарської королівської лікарні. Але найголовніші сторінки у житті госпіталю пишуться саме сьогодні. Окупація Криму та диверсія на Донбасі стали несподіванкою для всього світу. Лікарі госпіталю добре пам'ятають ці дні, адже разом із військовими вони перші вирушили на схід країни.
У дві тисячі чотирнадцятому році, зразу після Майдану, ми виїхали, це ще був північ, там ми прикривали цей напрямок зі сто двадцять восьмої бригади. Потім поступово бригада опускалася, Харківщина туди, донизу, на Луганщину. І, відповідно, медична служба також пересувалася в складі цієї бригади.
Другий раз ми пішли в дві тисячі чотирнадцятому році в Луганськ. І там ми побачили, що таке війна. Тому що нас дійсно обстрілювали градом, ми сиділи в бліндажах і всі молилися. Тоді ми вже зрозуміли, що це дійсно це війна.
Нелегко було і лікарям у госпіталі.
Особливо великий наплив військовослужбовців відбувався в період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли на сході України велися бойові дії. У госпіталі перебувало на лікуванні біля трьохсот військовослужбовців з різними видами поранень, захворювань і так далі. Бувало так, що не було місць у відділеннях, ми змушені були розміщувати ліжка в коридорах, але допомога надавалася якісно, вчасно і високо, і висококваліфікована медична допомога. Багато допомоги ми відчули від волонтерів, від громадськості міста, району, а також навіть області. Допомагали нам речами для учасників ато, допомагали нам ліками, допомагали нам медичною апаратурою.
Тим часом закарпатські медики разом із своїми колегами з усього західного регіону вдень і вночі працювали, рятуючи життя близько передової. шістдесят шостий мобільний госпіталь, що розташувався у Покровську, колишній Красноармійськ, на місяці став для них новим домом.
шістдесят шостий госпіталь надає допомогу пораненому солдату, який, ну, попав під обстріл, мінометний обстріл. Евакуює пораненого із Авдіївки, шістдесят шостий госпіталь.
Там було дуже, дуже багато операцій. Першу сутку, коли ми працювали, ми лише прийшли, то зразу поступили до нас чотири ранені. І ми тоді зразу зрозуміли, куди ми попали, тому що капалася кров, дуже багато крові капали, і, слава Богу, всіх хворих спасли. Ми там в реанімації працювали сутками, так мінялися, і на виїзди їздили, забирали ранених.
Працює весь шпиталь. Там нема, от працює один, чи один сьогодні вихідний, один працює. Працює весь госпіталь, тому що потрібно надати допомогу своєчасно і адекватно, щоб постійно, щоб хворі не відчували себе залишеними, покинутими. І все ж таки, щоб швидше повернути хворих, травмованих, поранених до строю.
Всі оперативні втручання на черевній порожнині я виконував, і прийшлось ушивати легеню і бронх з відривом під час мінно-вибухової травми. Більше всього, звісно, звичайно, працювали травматологи, тому що прийшлось накладувати ці всі дистракційні апарати для фіксації при переломах.
Проте сьогодні, на момент ювілею госпіталю, опір терористам на сході України триває, тож і лікарі у погонах незмінно несуть там свою варту, рятуючи життя.
На час проведення антитерористичної операції більше двадцяти п'яти військовослужбовців наших, офіцерів, військовослужбовців за контрактом, були в зоні проведення антитерористичної операції. Деякі з них були двічі, а то й тричі. Люди працюють в найгарячіших точках на сході України. Це і Авдіївська промзона, це і шістдесят шостий госпіталь, це район Курахово, лікарня, район Селідово. Офіцери, лікарі набувають досвід, анестезіологи, досвід важких поранень, лікування, досвід важких операцій, які приносять, як правило, позитивний ефект.
І сьогодні в шпиталі далеко від фронту невпинно кипить робота. За допомогою до професіоналів звертаються військові пенсіонери та бійці-строковики. Чимало цивільних довіряють своє здоров'я виключно медикам у погонах.
В середньому приймальне відділення приймає за рік близько п'яти тисяч населення, всіх хворих, в середньому до двох тисяч цивільного населення. За останні роки, от з того часу, коли діє антитерористична операція в Донецькій та Луганській області, ми прийняли близько чотирьох тисяч учасників бойових дій, які приймали участь в антитерористичній операції в Донецькій та Луганській області.
Сьогодні медичний заклад – це десять відділень, поліклініка, аптека та дев'ять профільних кабінетів. Тут працює сто вісімдесят шість медичних працівників, а впродовж року диспансеризацію та лікування проходять понад двадцять дві тисячі осіб. Лікарі не тільки проводять складні операції, але й мають вагомі наукові досягнення. Досвідом, який фахівці здобули, рятуючи життя в ато, вони сьогодні обмінюються з американськими та європейськими колегами.
Останній випуск сорок шостого «Проблеми військової охорони здоров'я». От наша стаття вийшла, синдром Боваре, тому що це дуже такий, знаєте, рідкий випадок. шестисантиметровий камінь перекрив повністю прохідність просвіту дванадцятипалої кишки. Я пішов на операцію, повністю все розсік, вичистили, слава Богу, жінка живе.
Реабілітація тих бійців, хто повернувся з ато, є в центрі уваги. Відновлення здоров'я після поранення – складний процес, який вимагає щоденної уваги медичних спеціалістів. Тому, окрім фізичної терапії, військовики отримують і терапію психологічну.
На данный момент я непосредственно работаю с ребятами, которые приезжают с зоны боевых действий, то есть с АТО. Мы с ними проводим тестирование, консультации, групповая терапия. Если я вижу по тестам, что действительно там э, тяжелая проходит адаптация после зоны боевых действий, тогда уже непосредственно мы начинаем назначать там какую-то терапию, есть по когнитивной терапии дыхательные упражнения, визуализация.
Шпиталь не стоїть на місці, він постійно розвивається. Відкриваються нові відділення та кабінети, з'являється нове обладнання, приходять висококваліфіковані спеціалісти. Але найголовнішою ознакою успіху військових лікарів є вдячність і довіра тисяч пацієнтів та безмежна повага колег у білих халатах.